Открываю кран. Вот все дела. Вот ведра с водой с колодца. Это я уже седьмой день ношу.
Мешканці багатоквартирних будинків, а це майже 240 осель в селі Кінецьпіль, вже тиждень страждають без водопостачання. Лариса Павлівна 46 років віддала роботі в школі, а тепер на восьмому десятку життя вимушена ходити з відрами до криниці за кількасот метрів від дому.
Дочка живе там аж на Садовій, то часом принесуть. А то сама ходжу, на Кузнечну ходила, до церкви ходила.
Ще гірша ситуація в приватному секторі в районі вулиці Радгоспної. Люди ще з жовтня минулого року взагалі не бачать води. В заручниках інваліди, пенсіонери, родини з маленькими дітьми. І людям треба зовсім небагато.
Раз у неділю час з 8 утра до 9. Ми були дуже довольні. А зараз у нас самі пенсіонери. І попробуй, вода, криниці в нас на вулиці нема. Ідемо аж на 10-ту вулицю по воду.
Я живу на 7 чоловік в одній хаті. Четверо дітей, пенсіонер і мама після двох великих операцій. Як можна вижити?
Водопостачанням у Кінецьполі з 2009 року займається фізична особа-підприємець Єлизавета Данілова. Жінка ніяк не пояснює, чому оселі, садочок та фельдшерський пункт без води. Як розповідають місцеві, на запитання про відновлення водопостачання підприємець відповідає, м'яко кажучи, специфічно.
Криком і матом. Не можна нічого узнати. Це посилає на три веселі букви. Це.
Вести з людьми конструктивний діалог підприємець не хоче, вона навіть зустріч з людьми проігнорувала.
Добрий день. Ліза, ти можеш зараз під'їхати до общежиття? Ну, ми хотіли б тебе послухати тут. Тут зібралися люди і хочуть тебе послухати. Ну, звісно, а хто ж? Чого ж я не молодець? Пожалуйста, під'їдь сюди. Ні, поклала трубку. Не хоче. Вона зараз сказала, що вона грязна і що я це вмію робити, що я собираю людей, що вмію це робити.
Перебої з водопостачанням, особливо у вже названому приватному секторі, виникали і раніше. Люди зверталися за допомогою в державні органи різного рівня, назбирали купу відписок. У відомому виборами до Верховної Ради 2012 році дійшли навіть до мера Первомайська. Людмила Дромашко тоді пообіцяла підвести водогін від цукрового заводу. Навіть гроші на це знайшлись, а от результат очікуваний.
Вона дала відповідь нам, що вони згодні, все. І геть виділила була держава, облдержадміністрація 200 тисяч. Зробили проект на цю воду, на підведення від сахарного заводу, все. А і так затихло, і затихло, затихло. Це
Однак жителі Кінецьполю не покладають рук і намагаються пробитися крізь стіну нерозуміння.
Звертались до Данілової, звертались в районну адміністрацію, звертались в сільську адміністрацію. Я Позавчора зустрічалася з Миколою Володимировичем Ріврієм. Він сказав, що на вечір буде вода. Ну так і води ми не дождались.
Люди подейкують, що сільський голова захищає інтереси недобросовісного постачальника. Абоненти водомережі вчасно сплачують послуги, а з них все одно щомісяця збирають гроші на різні потреби. І з кожного потрохи, і набігає непогана сума.
За неодноразовими зверненнями жителями нашими і комісії, яку обрали жителі, наш голова як соглашається, да, все зроблю, але це пускається на самотьок, і тим ми думаємо, що він прикриває бездіяльність Данілова. Ну, діляться, мабуть.
Про свої скарги та поневіряння люди розповіли помічнику народного депутата Аркадія Корнацького. Андрію Шкітіну також передали звернення з підписами місцевих жителів. Кінецьпільчани переконані, водопостачання може бути налагодженим. Для цього є всі ресурси, кажуть колишні працівники підприємця.
Мы хотели их контролировать, создали комиссию. Когда мы пришли, вот Миша и я, пришли туда, как посмотрели, 3-4 давления. Мы, да при таком давлении можно подавать и подавать воду. Они больше на второй день нас вообще не допускали туда, чтобы мы там не присутствовали. Они, потому что мы знаем, как это делается, и знаем, сколько можно эту воду подавать.
Людям називають постійно різні причини відсутності водопостачання. Однак місцеві впевнені, це лише відмовки. На практиці вже спостерігали. Після скарг вода в оселях з'являлась, щоправда, практично одразу і зникала.